Справжній принц. Якось Аладдін та Абу завітали до палацу на гостини до Жасмін. Аладдін дуже скучив за коханою і привіз їй в подарунок браслет. Та, на жаль, Жасмін у палаці не було. Дівчина вирушила зустрічати заморського принца, що саме завітав до Аграби. Вона й гадки не мала, що її так чекає Аладдін. Коли Жасмін повернулася у палац, її увагою цілком заволодів заморський принц. Він показував їй коштовні скарби зі своїх земель. Нарешті я відшукав тебе, зрадів Аладдін та подарував коханій браслет. Але у порівнянні з багатствами принца цей подарунок здавався зовсім непомітним. Та Аладдін і не думав відступати. Він написав пісню про кохання до своєї Жасмін. Але й тут спіткало розчарування. Принц привів музиків, які заглушили спів Аладдіна. І як мені змагатися з цим принцом? Похнюпив носа Аладдін. Я ж лише вуличний розбишака, якому пощастило закохатися в красуню принцесу. Увечері Аладдін знову вирушив у палац. Він убрався в найкращий одяг та прихопив для Жасмін букет її улюблених квітів. Та на порозі він спантеличено зупинився. Його кохану вже розважав заморський принц. Може, я краще піду? Сумно запитав він у султана. Та не кажи дурниць, чим більше гостей, тим веселіше. Весь вечір принц сипав дотипами та смішив гостей. Аладдін бачив, як уважно слухала принца Жасмін. Воно й не дивно. Після вечері Аладдін вирішив поговорити з Жасмін. Я радий, що ти нарешті зустріла справжнього принца, того, хто дасть тобі все, чого я сам не маю. Жасмін посміхнулася і ніжно взяла Аладдіна за руку. Цей принц приїхав в гості до султана, не до мене, пояснила вона. Я увесь день мала розважати його, поки батько не звільниться. І саме ти навіки залишатимешся для мене справжнім принцем, запевнила вона Аладдіна під світлом яскравих зірок Аграби. Ані коштовності, ані пісні чи дотепні жарти не зменшать мого кохання до тебе.